Так, друзі, Daewoo Sens у нас е, на заміні колектора. Ось колектор міняли. І жалоба клієнта: дергається машина, погана тяга. Було прийнято рішення замінити бензонасос. Як думаєте, нормальна тяга була? Трохи замурована сіточка у нас.
Давай розріжемо її, подивимося, що внутрі.
Давай. Та візьми канцелярський.
Та я. Фу.
О, прекрасно. Якість топлива заливалась. О-ля-ля. Ну, в принципі, проходимость нормальна, да? Йо, красота. Красота.
Дивись, пісок на руках.
Угу. Ну, в общем, суть понятна. Будем. Ну, в принципі, все. Сенс наш зібраний. Зараз покажу вам. Тут ми вже все прибрали, все як должно бути. Зробимо перший пуск. Насосик качає. М, Маслає. От винта. Вот і все. Нічого не деренчить, не бурчить, працює тихенько. Думаю, клієнт буде довольний. Отак, друзі. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Неділю можна закривати. Все шепче.